Друзі, вітаю вас! Мене звати Вікторія Дмитриєнко. Зараз я поділюсь з вами погодними новинами на середу 3 травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду на Вінниччині. Зараз я розповім детальніше про кліматичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області передбачається хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 19 градусів, вночі очікуємо близько плюс 7. На півночі області очікується хмарність без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 18 градусів, вночі температура плюс 7. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода, але опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 20 градусів вдень та плюс 6 градусів вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялося, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом всього дня очікується хмарна, але суха погода на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 20 градусів вище нуля, вночі – плюс 6. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, але без опадів. Температура повітря вдень – плюс 19 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 7. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниччини. Температура повітря вдень – плюс 18 градусів, вночі градус сягатиме плюс 8. Покажіть погоді свою добру усмішку, і вона обов'язково проясниться. А ми чекаємо на зустрічі з вами на нашому телеканалі «Вінниччина».